Привіт, я Марина Романенко, а ви на моєму каналі Romanenko Be Happy ю ей. Сьогодні будемо говорити про те, чи потрібно хвалити дітей. Якщо так, то скільки, якщо ні, то чому? Перш ніж я детально розкрию цю тему, пропоную підписатися на мій канал, обов'язково поставити вподобайку, щоб якомога більше батьків побачили це відео, і натиснути на дзвіночок, для того, щоб ви отримували повідомлення, що нове корисне для вас відео уже з'явилося на моєму каналі. Тож, питання звучить так, дивіться. Розкажіть, будь ласка, про те, як не перехвалити дитину. Син півтора роки, хвалю поки що на кожному кроці. В який момент потрібно зменшити оце молодець? Да? Давайте міркувати, потрібно хвалити дитину чи не потрібно. В інтернеті можна знайти безліч варіантів і навіть говорять так, хлопчиків потрібно хвалити ось так, дівчаток потрібно хвалити ось так, чоловіків потрібно хвалити ось так. І там можна знайти просто дурнуваті, чесно кажучи, я не знаю, як ще це можна сказати, лайфхаки в лапках. Чоловіка потрібно хвалити за кожну річ, яку він зробив, тому що чоловіки потребують цього. Насправді, ті, хто спробував цю теорію, знають, що це просто принизливо, тому що молодець, що викинув мусор, молодець, що помив посуд, молодець, що приніс гроші. Чоловіки такі, що? З тобою все добре? Ну, тому що це не так. Давайте розберемося з поняттям похвали в першу чергу. Що таке хвалимо? Нам здається, що у такий спосіб ми даємо порцію любові нашим дітям, і що так ми проявляємо своє приязне ставлення до них. Але це не так. Чому? Тому що коли у нас хороший настрій, ми кажемо «молодець», коли у нас поганий настрій, ми кажемо «недостатньо молодець» або зовсім погано щось вийшло. Все. І якщо ми говоримо про це поняття, це дві сторони одної медалі, які залежать від нашого настрою. Похвала і покарання – це одне і те саме поняття, просто ну, діаметральні його різні а, точки. І залежно від нашого настрою ми використовуємо одне або інше. А не тому, що ми хочемо дати порцію любові нашій дитині. Нещодавно я відповідала на одне з запитань батьків, і там було таке. Старанно намагаюся приязно ставитися до дитини, бути доброзичливою. Коли дитина приносить малюнок, я кажу «молодець», похвала, да? А потім а, іще можу додати, що ось тут можна було б вибрати інший колір. Це як? Це хіба ви малювали цей малюнок? Ні. То чому ви вказуєте, що інший колір можна було вибрати? Я художник, я так бачу, я так малюю. Якщо вже молодець, то молодець. А якщо вже не молодець, то не молодець. І саме ось такого дуже багато, і це підтверджує, що похвала і покарання – це одне й те саме, просто залежить від нашого настрою.
Але якщо ми будемо залежними від нашого настрою, а у багатьох батьків саме так і відбувається, ми розхитуємо психіку нашої дитини, розхитуємо і показуємо, якщо ти робиш те, що мені подобається, ти завжди молодець. Я буду тебе хвалити. І у мене, бачиш, хороший настрій, підлаштуйся під мене. І у тебе буде хороший настрій. А якщо у мене поганий настрій, і тобі буде не солодко, і ти маєш якось зробити так, щоб у мене покращився настрій. Давайте зробимо таке і пробіжимося на двадцять років вперед. Від моменту, коли дитині два, три, п'ять років, і коли ми ось так розхитали психіку, а потім така дівчинка виходить заміж. І чоловік приходить в поганому гуморі. Що відбувається? Вона така, як, як повернути, як повернути нормальне ставлення, треба щось зробити. І у неї теж поганий настрій, бо у нього поганий настрій, і вона залежна від його настрою. Чому? Тому що в дитинстві звикла підлаштовуватися під ці гойдалки, які влаштовували їй батьки, мама чи тато, чи обоє разом. Тому що ти молодець тоді, коли ти робиш те, що мені подобається, і ти не молодець, коли ти робиш те, що мені не подобається. У мене хороший настрій, я хвалю тебе за відмінні оцінки, які ти приніс зі школи. У мене поганий настрій, я кажу, що ти недостатньо старався або недостатньо старалася. Все. А хто може повною мірою оцінити, скільки зусиль дитина доклала, щоб отримати той чи інший бал, щоб зрозуміти те чи інше поняття? І може ось це ти недостатньо старалася чи недостатньо старався, а якраз і зменшить мотивацію вашої дитини, бо вона виклалася на повну. А у вас був поганий настрій, і ви не змогли це оцінити. Тож, шановне панство, як би дивно це не виглядало, я пропоную вам відмовитися від поняття похвали. Тому що дитина прибігає, показує нам якісь речі, там свій малюнок, демонструє свої перші кроки, свої перші слова. Це не про молодець, це вау, як радісно. Але не про молодець, це про прояв. Дійсно, ми це побачили. Ми звернули на це увагу, ми зраділи. І цього достатньо, бо дитина дивиться на нас, сприймає нашу реакцію на себе і теж починає радіти своїм досягненням. Тут слово «молодець», в принципі, ні до чого. Тому що все, що потребує дитина, підтвердження того, що вона рухається в правильному напрямку. І коли ми радіємо разом з дитиною, це і є кльово, тому що я бачила багато моментів, коли дитині аплодували на кожному кроці, за кожні кроки молодець, там за те, що поїв, молодець, а потім вмовляють сто п'ятдесят мільйонів разів поїсти, бо заставляють їсти не тоді, коли дитина хоче, тоді, коли мамі здається, що вже час годувати. Тому нарешті ти доїв, я не задоволена тим, що я тебе тут годую півтори години вже.
Де ж тут молодець? А його тут немає. А чому? А тому що не співпало настрій мами, апетит дитини. І тому ти вже не молодець. І це руйнує отой стрижень спокою, самозадоволення і впевненості, який має формуватися у кожної дитини, тому що ми, батьки, сприймаємо дитину а такою, якою вона є, і ми радіємо кожному кроку, який вона робить. І так помилок буде багато. Але якщо ми не залежимо від нашого настрою, якщо ми не прив'язані до цього молодець, якщо ми усвідомлюємо, що нам не потрібно на кожному кроці хвалити дитину і що любов можна проявити зовсім інакше. Дитина підійшла, і ми б занурилися у її світ на декілька секунд або на декілька хвилин, подивилися, що вона робить, позапитували, розпитали, не критикували, не говорили «молодець». Дитина отримала ту саму порцію уваги і любові і пішла собі задоволена. І ми ще запитуємо, ти там завершив малюнок, тобі сподобалось? Малюк каже, ну так, мені подобається. Ми запитуємо, що ти будеш з цим робити? Він каже, ну все, ми пропонуємо, хочеш в альбом, хочеш почепимо на стінку, хочеш подаруємо комусь. І дитина каже, що вона хоче, і ми такі окей. І тут молодець ні до чого, а саме прояв нашої уваги правильної якраз дає дитині зрозуміти, що ми підтримуємо, що ми зацікавлені нею, що ми схвалюємо поведінку дитини. Ну, тобто і дає от саме те, що потрібно, щоб отой стрижень впевненості, цілісності формувався у дитини. Розумієте? Я бачила батьків, які аплодували за те, що дитина сходила на горщик. Серйозно. А завтра ви за що будете аплодувати? За те, що вона дихати продовжує? Ні, звісно. Тобто молодець – це нам здається, що це класна річ в тому плані, що ми любов дитині показуємо. Але любов показується інакше. Нашим часом, нашою зацікавленістю, нашою врівноваженістю, коли нас не хитає. Хороший настрій – молодець, поганий настрій – не молодець. Ще я бачила багато історій про те, що я класна бабуся, але як я можу сказати молодець, якщо дитина намалювала фіолетового зайця? Давайте згадаємо, як виглядають дитячі книжечки. Там зайці бувають блакитними, фіолетовими, рожевими, жовтими, якими завгодно. І дуже рідко виглядають так, як вони виглядають насправді. Ну і дитина, надивившись дитячих книжечок, розфарбувала зайця фіолетовим. І коли вона принесла мамі, мама каже, молодець, а бабуся каже, який молодець, заяць фіолетовий. І? І? Хіба це має перекреслити те, що дитина малювала, вклала в це емоції, намагалася зробити прикольно, з радістю прибігла показати кому? Ну, найближчим, найріднішим людям, які є гарантами безпеки і любові до цієї дитини. І мама така ще плюс-мінус молодець, а бабуся не молодець. Тому що зайці фіолетовими не бувають. Я вам таких прикладів можу навести мільйон і ще трішечки. Хочу звернути вашу увагу, що молодець – це така голка, на яку ми присаджуємо дитину, і вона стає залежною від думки інших людей. І ми забуваємо, і ми не аналізуємо, не усвідомлюємо, не розуміємо часто, що в хорошому настрої нам легко сказати «молодець», а в поганому настрої нас дратує дитина, і тому не молодець. Ти що не бачиш? Невчасно. Ти що за лінію виліз? Ну де ти таке бачив? Ну хто, як ти таке вигадав? Ти що, серйозно? Одна й та сама дитина, одна й та сама ситуація, різні стани, в яких бувають батьки. І ми розхитуємо наших дітей, їх уявлення про себе. Тобто вони стають залежними, їм хочеться нам сподобатися. Набагато приємніше почути «молодець», ніж почути, що ти недостатньо старанно намагаєшся а, тут щось робити. Розумієте мене? Тож, давайте свідомо замінимо молодець на прояв любові. От дитина почала робити перші кроки. І ви радієте цьому. І ви кажете, давай ще, давай ще, вау, іди сюди, обійміть, поцілуйте, покрижіть вашу дитину, поставте на ноги, скажіть, давай, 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 дай ще. І тут слово молодець ні до чого. І дитина буде так само радіти своїм успіхам, тому що вона бачить, наскільки ви її підтримуєте. Ось на цьому потрібно зосередитися. І потрібно зосередитися на тому, щоб бути врівноваженими батьками, щоб наш настрій ніяк не відображувався на дітях. Бо діти дуже мімімішні перші два роки. Ось тут в питанні звучало про дитину, якій півтора роки. Перші два роки природа робить усе можливе для того, щоб ми, батьки, були закохані в наших дітей. Розумієте? Вони не підготовлені до цього життя. Їх на ноги треба поставити, вигодувати, випестувати, зробити так, щоб вони навчилися ходити, адаптувалися в соціум, який є навколо них. Діти, людські діти, да, най, можливо, непристосованіші до життя істоти в світі. Дуже довго ростуть, повільно навчаються. Потрібно десятиліття, щоб ми могли плюс-мінус сказати, що дитина плюс-мінус самостійна. І в сучасному соціумі а десять років не є самостійна дитина. двадцять років, да, два десятиліття. В якій природі ще відведено два десятиліття на дорослішання дитини? Та ніде. Тільки ми в тих складних умовах соціуму, який вимагає знання, школу, там, здачу якихось іспитів, складання і тому подібне, да, нам потрібно дорощувати дитину. І тут далеко не поїдеш на молодець. Тут потрібно орієнтуватися на інші речі. І перші два роки, щоб батьки, ну ми ж не знає природа, які вони будуть, дбайливі, недбайливі, Дивлячись на дику природу, інколи мами, які народили там своїх дитинчат, не доглядають за ними, і вони можуть померти. Ну і у тигрів таке буває, і у мавп таке буває, у різних тварин таке буває. І чим складніша організація, тим частіше таке буває. Організація нервової системи, ось це я маю на увазі. Тож природа подбала про те, щоб люди, яких складна організація нервової системи, перші два роки були закохані у своїх дітей. Такі мімімішні діти стають. Тому природа нам дає такий гормональний коктейль, через який ми сприймаємо: вау, діти, це клас! Немає насправді цієї любові, знаєте, ой, народився, люблю. Ні, є дія гормонів. Щоб ми не покинули дитину, щоб ми дбали про дитину, щоб ми піклувалися про неї, щоб нам подобалася ця дитина, нам хотілося вкладати зусилля в те, щоб ця дитина зростала. Але природа так само подбала і про нас. Ми не можемо бути наркоманами гормональними. Да? І тому приблизно до двох років вже поступово починає трішечки-трішечки зменшувати кількість гормонів, які природа нам оце кожного дня там впирскує в нас, щоб нам подобалися наші діти. І перші претензії до дітей з'являються на межі двох років. Не послухався, не те робить, сто разів сказала, не лізь, а він лізе. Ось чому? А тому що природа зменшує, зменшує, зменшує той коктейль, і вважається, що приблизно двох років вистачить, щоб зав'язалися стосунки і справді сформувалася любов до дитини, а у дитини, звісно, до батьків. І, і тому ось цей мімімішний період в якийсь момент припиняється, і дитина там в п'ять років вже не така мімімішна, в п'ятнадцять тим паче не мімімішна. І в п'ять, як я вже сказала, і в три часто вже не така мімімішна. Але ми вже сформували прив'язаність до неї, ми сформували любов до неї, ми звикли до цієї дитини, ми звикли дбати про неї, адаптувалися до певних періодів, розумієте? І коли ось цей коктейль природа нам перекрила, його вже немає. Краник такий закрила, ми вже далі їдемо в своєму батьківстві на тому, що ми насправді любимо своїх дітей. Але і претензій там стає більше. Мімічність зникає кудись, і вже молодець не так часто хочеться говорити. І виходить, що ми замість того, щоб виростити самостійну, впевнену, цілеспрямовану людину, ростимо дітей, які цікавляться думкою, подобається вони комусь чи не подобається. Тобто невротиків ростимо, які мають підлаштуватися під когось, тому що в дитинстві багато чули молодець або не молодець. І багато хто з батьків може підтвердити мої слова, що в хорошому настрої нам подобається, що робить дитина, а в поганому настрої вона те саме робить. Нам не подобається, що робить дитина. І ми шукаємо, до чого там би причепитися, в тому малюнкові чи ще в чомусь. Тож, шановне панство, Пам'ятайте, що молодець – це не те, чому потрібно приділяти увагу. Радійте за свою дитину, так потрібно, це стимулює рухатись далі. Перші кроки, перші слова. І навіть якщо ви не будете радіти, але будете розмовляти з дитиною, вона все рівно буде повторювати, бо природа заклала в неї механізм «навчайся, навчайся, адаптуйся, опановуй мову». Просто коли ми посміхаємося, дитина теж посміхається, розслабляється і робить це ще краще, і ще швидше, і ще більше в цьому тренується. Тож посміхаємося, приділяємо увагу, дивимося, що роблять наші діти, переживаємо разом з ними моменти їхніх перемог, сумуємо разом з ними, коли у них щось не вийшло, намагаємося уникати слова «молодець». І коли наші діти трішечки підростають, ми питаємо: тобі сподобалося? Дитина каже: так. О, оце те, що потрібно почути. А коли діти запитують, а тобі подобається? Мені подобається, коли тобі подобається. Оце зараз ключовий момент був. Тому що в багатьох порадах ви почуєте інше. Ви почуєте «скажи молодець». Тобто ми про, про нас, про нас іде мова, не про дітей, а про нас. Ми оцінили роботу дитини, зусилля дитини. І знову ж нагадую, в хорошому стані ми оцінюємо це позитивно, а в поганому стані ми оцінюємо це недостатньо позитивно або навіть негативно. А нам потрібно зробити зовсім інше. Нам потрібно перенаправити оцінку своїх зусиль на дитину. І вона запитує, тобі подобається малюнок? А тобі подобається малюнок? Да, мені подобається. І мені подобається, що тобі подобається. Оце важлива річ. Дитина пробігає там в три роки, в неї каляки-маляки. Я бачила батьків, яких отак вивертало, сказати на це молодець. Так і не треба. Запитайте, що там зображено. <clears throat> Дитина каже, дивися, це море, в ньому плавають там пірати. А тут те, а тут те. Ви цього не бачите на малюнку, але це бачить дитина. І ви не можете сказати молодець. Вам хочеться сказати, що за бред тут намальований. Да? Але коли ви розпитуєте, а оце що, а оце що, а оце що, а оце що, дитина з задоволенням розповідає, що там, що там, що там відбувається, що тут відбувається. Ну, а в захваті. І ви бачите з виразу її обличчя, з її стану, що дитині подобається. І ми, можливо, не усвідомлюємо, хотілося б, щоб ви розуміли, що в три роки не всі гарно малюють, да? Але інколи ми не думаємо так. Ми думаємо, що, що тут взагалі? Ось. Але коли дитина в захваті, ми радіємо, тому що дитина радіє. І нам важливо направити своє батьківське зусилля на те, щоб сформувати у дитини навичку спиратися на себе, на свою оцінку. А ми лише підтримуємо цю оцінку. І навіть коли дитині щось не подобається, це зараз важливо, і багато хто з батьків каже, ну не плач, не переживай, тут можна витерти, ну не страшно. А дитина ще більше починає плакати. Чому? Тому що ми ігноруємо. А в цей момент, коли дитині не подобається те, що вона зробила, нам треба б зосередитися і запитати, тобі не подобається? Дитина каже, ні, а чому? Ну, бачиш, я тут за лінію виліз. І не треба казати, та це не страшно, це ігнор. А треба запитати, Як ти гадаєш, чи можна це якось виправити? Можна обережно перекреслити і написати тут поруч, можна взяти інший аркуш, намалювати інакше, можна викинути взагалі і переключитись і побігти робити щось інше. Що ти хочеш зробити? І він каже, та я викину, викидай. Все, і вона побігла, і вона вчиться приймати самостійні рішення, спиратися на свої рішення. І це так далеко від молодець, але це так важливо, щоб дитина орієнтувалася на себе. Тож, молодець – це така голка, наркоманська абсолютно, на яку ми присаджуємо дітей, і вони потім роблять дивні вчинки, щоб сподобатися комусь. Я вам можу розповісти безліч історій, коли сварилися подруги. Чому? Тому що вподобайку відео або якісь фотографії подруга не поставила. Так молодець хочеться отримати. Ти ж моя подруга, ти могла б і мала перше це оцінити. Коли ем, члени однієї родини вітають один одного в соціальних мережах і ображаються одне на одного, тому що вподобайка не була поставлена. Де ми за ті лайки багато на що здатні, чесно кажучи, але це ненормально. Тому що в родині можна інакше вітатися, тому що підписники – це не те, на що можна спиратися. Сьогодні ти їм подобаєшся, завтра вони будуть тебе засуджувати. І саме до цього призводить ота голка під назвою «молодець». Бо сьогодні полюс «ти всім подобаєшся», а завтра полюс «ти поганий». А людина звикла на це орієнтуватися. І немає сил інакше поставитися до того, що відбувається, до якоїсь ситуації. Тож, шановне панство, приділяйте увагу вашим дітям. Молодець не є прояв любові від вас. Проявом любові буде час, який ви приділите. Якщо ви підете від будь-яких оціночних суджень, якщо дитина прибіжить і ви позадаєте їм запитання, і вона щасливо побіжить собі далі. Саме так ви проявляєте свою любов до дітей. І для цього не потрібно говорити «молодець». Ваш тон, ваша інтонація, ваша увага дає їй вашої любові розуміння, що ви зацікавлені в ній, ніж слово «молодець». Тож я пропонувала б вам ніколи не говорити дітям «молодець», але приділяти увагу, зосереджуватися, не засуджувати, не ставити дитину в залежність від свого настрою, не привчати і не присаджувати на ту голку, яка, ну, абсолютно не дає ніякого фундаменту взагалі по життю. Тобто сьогодні, я ж кажу, вас люблять, а завтра вас засуджують. І як вижити в цьому світі, якщо ви звикли орієнтуватися тільки на цю полярність? І нам, батькам, потрібно убезпечити наших дітей від цього. Тому тобі подобається? Так. Ти щось хочеш тут додати? Ні. Що ми будемо робити з цим? Почепимо туди, о, прекрасно, пішли чіпляти.
Або тобі подобається? Ні. Що ти з цим будеш робити? Я викину. Викидай. Ось оце важливо. Дитина вчиться самостійно себе оцінювати, самостійно приймати рішення, а вам потрібно це підтримувати. Ну, в принципі, на цю тему можна багато говорити, але головні речі, які хотіла сказати, я сказала. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як часто ви підбадьорюєте своїх дітей тим, що ви кажете «молодець». Що ви думаєте про ту голку, на яку ми саджаємо наших дітей, коли говоримо «молодець»? Діліться своїми історіями, чи потрапляли ви колись в своєму дитинстві в ситуацію, що в хорошому гуморі ваші батьки вас підтримують, а в поганому засуджують. І оця полярність розхитала вашу психіку і знищила вашу впевненість. Діліться коментарями, а не забувайте ставити вподобайки цьому відео, щоб його бачили якомога більше батьків. Обов'язково підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб знати, що нові відео корисні для вас вже вийшли на каналі і мати змогу переглянути їх якомога швидше. До зустрічі!